Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Ну, була важка гра. Ми приїхали 900 кілометрів 131 в автобусі і грали з хорошою командою, яка нас обіграла в першому турі. Але я. Нашим хлопцям можу сказати тільки спасибі. Ту гру, яку вони показували перший тайм, ту гру, яку вони показували другий тайм, з яким бажанням вони грали, за якою вони грали з самовіддачу, скільки вони віддали сил, скільки вони віддали всіх себе на полі, у мене нема до них жодного, жодного питання. Але є одна проблема: ми граємо без воротаря, у нас немає воротаря. Це... Наша вина, напевно, тренерського штабу, що ми не змогли знайти людину, яка б гідно захищала наші ворота. Тому я ще раз вдячний нашим хлопцям, а ми будемо працювати, робити висновки і рухатися далі. По-перше, дуже, дуже тяжко входити в гру, коли з 0,2 спочатку з гри 2. Будемо розбиратися, чому так тяжко входили. За другий тайм, дякую, зовсім інша гра. Розвернули то, що в принципі нагрували, єдине десь зони ціни заповнювали, які говорилися, що будуть ці зони направляти, туди м'яч. Десь індивідуальні помилки привели до загального результату, могли десь і дотиснути. Вася Гакман спочатку другого тайму врятував і розвернули зовсім в інший бік гру. Говорилося, що хороша команда Полтава, що не буде простої гри, що є рівень гравців кваліфіцировані, які будуть грати в футбол, вони використовували всі свої кращі якості. Команда Проаналізувала свої ігри, десь, да, десь більше стала грати вертикально, почала використовувати свої сильні якості гра головою, то, до чого ми в принципі, готувалися, знали, що буде така гра, десь програли спочатку підбори. Я ж кажу, Тяжко було входити з 0-2, але поговорили в роздівалці, зробили заміни, то, що. Вже радує, що у нас вже є лавочка, яка може вийти, посилити десь гру. Будемо надіятися, що і столяр пере, і наступного група повернеться вже у нас і Скрипнік. Тобто, десь, я думаю, більш-менш у нас буде оптимальний состав. Тобто, що ми напрацьовували, вже будемо на футбольному полі, я думаю, це все вже відпрацьовувати і робити загальний результат. Не знаю, там, які. Результати, але думаю, основну задачу ми виконали вже напевно датом різниця три гри лишилася для нас це дуже дуже великий досвід. В першій лізі. же, з такими командами Полтава да, ми бачимо, що вони уступчова, бореться, єдиноборство, індивідуальні сильні, сильні дії футболістів. Для нас це досвід, ми перебудувалися. Другий там зовсім інший футбол десь почали на, на, грати в свій футбол, десь відійшли від того, що нам нав'язувала Полтава, взяли м'яч під контроль, були готові десь до контратак, ті, які ми проаналізували в перерві. Вже були готові до цих моментів. Так, да, звісно, звісно, домашні дві ігри могли взяти, взяти шість і ще, але ну, маємо те, що маємо. Я ж кажу, зробимо висновки. І, я думаю, надалі ці помилки десь вже не будемо повторювати. А, можна питання? По цьому матчу виглядало так, що Буковина контролювала більшу частину гри. Ну, але, власне, обидва голи наші прийшли з помилок воротаря. Чи вважаєте ви, що ну, дійсно награла команда на обидва голи? Ну, Опять же, футбол так само, ми можемо сказати і про свої перші голи, пенальті. Там... Простріл, верхову борбу, через фол виграв суперник, пішов в простір, м'яч в руку попав, поставили 11-метровий. Ми виходимо в атаку. Там теж фол суддя не свистить, розвертає. Ну, то есть на його бачення то есть, цей момент не було. Е -е -е, Рівна гра, десь я ж кажу, що перший тайм ми програли більше верхову борбу, більше там, да, в атаці, то есть ми… Можливо, можливо опять же, сказати, що не награли, були моменти, які, десь ми, можливо, не докрутили до того, щоб забити третій. І... Помилки вратаря це ж не є, що без, без натиску. Да? Тобто, ми ж давили на вратаря, тобто ми награвали ці моменти, що будуть помилки, що будуть. Більше м'яч туди в штрафну доставляти, щоб ж, поле, да, десь відскоки, це всі. Це же, хто менше помиляється, той і виграє. Помилилися ми в захисті, нас наказали, помилився суперник в захисті, ми наказали. Днічий питання про Сергійчуку. він новачок після зимової паузи. Забиває частенько зараз, майже в кожному матчі. Принаймні в останніх трохи, якщо ми помиляються, забивав. Як ви оцінюєте в гру, як навачка, чи влесіє в колектив? Ну, опять же, сам результат гори за себе, да, від нападаючого, що потребують, щоб він забував, вони забувають, в принципі, вони свою роботу виконують. Рівень майстерності, нападаючого може простояти всю ігру да, і забити два м'яча. Це рівень футболіста. Я думаю, що це для нас це було придбання. І... Ми бачимо, що воно дає результат. Опять ж, Сергійчук, це той нападальші, якому треба доставляти м'ячі. на даний момент. у нас більше зараз цих футболістів, які створюють ці ситуації, на жаль, були травмовані. Да, зараз ми будемо вже на них розраховувати, що вони далі будуть в строю. Я думаю, що трошки вже інший буде футбол, трошки по іншому, буде більше агресії у нас спереді і буде ще більше моментів у наших нападників. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет вболівай за своїх разом сильніші.